Доброго дня, дітки! До нас сьогодні завітала одна дуже цікава гостя. А яка саме, ви дізнаєтесь тоді, коли послухаєте віршик. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дуби. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне і чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра міх, скрізь на землю білий сніг. Малята, дивіться, сніжинка летить. А яка сніжинка, дітки? Так, вона пухнаста, біла, холодна, блискуча і красива. Дітки, гляньте, як багато сніжинок на ялинці. А чи знаєте ви, як вони подорожують? Зараз нам про це розповість наша гостя, маленька сніжинка.
Здрастуйте, діти! Я зовсім маленька сніжинка. Я тільки сьогодні з'явилася на світ. Але я знаю, що моя мама – це вода. Я була маленькою крапелькою води. Але зараз на вулиці так холодно, що поки я летіла до вас з неба, замерзла, тому перетворилася на сніжинку. Зі мною з неба падали мої сестриці сніжинки, але вони розгубилися. Мені дуже сумно одній. Допоможіть з'ясувати, куди полетіли мої подружки сніжинки.
Дітки, давайте допоможемо нашій сніжинці знайти її подружок. Ось ви бачите зображення. Назвіть, будь ласка, куди впали сніжинки. Вірно, на землю. Малята, тепер наші сніжинки запрошують нас в танок покружляти. Давайте разом з ними.
Молодці, дітки! До зустрічі!